І Росія прагне заявити про своє право на всю Херсонську область до початку мирних переговорів, тому окупанти постійно намагаються захопити плацдарм на річці Дніпро. Про це заявив начальник Херсонської О В А Олександр Прокудін в інтерв'ю The Guardian. І він зазначив, що російські війська намагаються перетнути річку в чотирьох місцях, щоб обґрунтувати свої вимоги щодо всієї Херсонщини. І також очільник О В А розповів, що солдатам Р Ф було сказано, що вони до початку перемовин захопили хоча б одне із сіл на правому березі Дніпра, однак їм цього не вдалося досягти.
І напередодні народний депутат Федір Веніславський заявив, що Україна має запас міцності приблизно на півроку, навіть без системної підтримки Штатів. За його словами, негативний сценарій вже розглянули на закритому засіданні Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. І наразі ведеться робота над пошуком альтернативних джерел постачання критично важливого озброєння для України.